Скупейко. І ще один підхід. Скупейко 0. Виграв Аматорс. Суперфартовий матч насправді для Шабельник повертає для Євгенія. Роска розгортає атаку Стельмах відслідує. Роска. Чураков прострілює. Виставив ногу. Роска прикладається. Вбиває вал. Зараз ми і згадаємо сам поєдинок. Так, це кубок проти футбольорів. Зараз Фанат пропускає вже у матчі проти Аматорс, друзі. Дев'ята хвилина. Олександр Миславський вирішує момент виходу на стража. 1-0. Миславський виводить Legendary Amateurs уперед. Маркевич виводить Андрусенка на побачення з голкіпером. І Сергія Соболєва, Олександр Аматорс. Зараз відповідає Аматорс виходом 3-2. Роска на дальню. Тягнеться голкіпер. Кутовий виконує він для Legendary Amateurs із Роскою. Роска точно. Миславський скинув. Роска. Намагання пробивати з ноги правої. Роска на голкіпером. Вони апелюють до арбітра на дальній бровці. Але от коли падає. А Миславський, в нього момент на дубль, але, друзі, тут класно. Лещенко. 17 хвилина розпочалася. Удар, добивання і не забиває. Друзі, незмінно 1-0. Зараз точно, що були найвиразніші моменти у фаната, щоб зрівняти. Миславський. Рості скинув. Роска! Ближня стійка грає за фанат.
Бажаємо 10-го номера колективу аматорів на хвилині 9. Олександр Миславський виходив на... І зі штрафного Роска віддає передачу під удар. Завершення Миславського. Махламян. Удар з правої. Ще один сейв від Сергія Соболєва. Наткнувся на Чуракова і Роска відтісняє, підхоплює. Чураков простріл. Остапенко. Центр. Кондратенко переправляє Потапенку. Віталій зміг зачепитися на власній робота. Ефективними оборонними діями. А тут передача від Максима на Покорука. Центром. На хорошому ривочку. З голом. Мгаламян. 1-1. 27 хвилина. Фанат. Зрівняно рахунок, друзі, фанатом. Ближній. Остапенко на місці, кіпер. Миславський, м'яч у нього опиняється. Олександр з лівої і замикає цю дальню стійку, друзі, Сергій Покорук. 2-1 маємо всередині другого тайму. Аматорс повертає собі проміжне лідерство. Сергій Покорук замикає дальню стійку після передачі Олександра Миславського. Тож 29-й номер, капітан Аматорс у всім поєдинку Сергій Покорук забиває. Толстенко. У бровку. І Миславський зміщення до центру. Миславський під удар Скупейко передачу віддав, але Толстенко забиває. Толстенко, друзі, з другої спроби м'яча відправляє за адресою ворота фаната. Legendary Amateurs видає результативний відрізок на цьому екваторі другої половини зустрічі. 3-1. Знаходить успіх у моментах і із рандеву проти голкіпера Сергія Соболєва. Вардан Мгламян.
Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Він забиває той наразі все ще єдиний гол колективу Владислава Лещенка. Тут Потапенко. Потапенко випередив голкіпера. Віталій Потапенко забиває цей м'яч номер 2 для фаната. Друзі, 2-3 рахунок.
Put the past on ice.
Мінімальна різниця. Віталій Потапенко.
I was bad like Mike, now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price, yeah, I get love on sight. That's the only love I like.
Роска.
Now look at that, we nice.
Пройшла передача.
For all the ones who showed it, showed up with no motive.
Миславський. Миславський знайшов, Роска б'є.
That fake love is so bogus.
Кіпер реагує, добивання не буде.
I don't fake love for false owners. No Those who promote it.
Віталій Потапенко.
On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Розвертається, набирає, пробиває. Сейв від Андрусенко. Простріл від партнера Лещенко. Лещенко грає на Маркевича, той з лівої. Акцентованого завершення не вдалося продемонструвати, а Роска запускає. Пропустив номінальному кіперу Магламян.
I was on the outside looking in, like, oh wow, look at them, your time passed.
Кондратенко йде вперед. Артем віддає передачу на Олександра Андрусенка.
Look again, I'm my.